Доброго дня! Коротенький огляд матеріалів, які я буду використовувати для роботи на курсі по розробці та пошиттю жіночих трусів. І давайте подивимося, що у мене тут є. Мені потрібен буде стрейч колір. Він у мене трошки вибивається із загальної гами, темнуватий, але я подумаю, як його скомбінувати, щоб було красиво. Стрейч колір, є натуральний шовк зі стрейчем. У мене є мереживо і два види сітки. Сітку беріть, будь ласка, плотність не менше, ніж 120-130. З нею і нормально працювати, і вона більш зносостійка, не така дуже ніжна. Ще у мене є три види резинок: оздоблювальна, бретельна, вона мені згодиться, там є такі види моделей. І резинка станова, вона також може стати в нагоді, залежно від моделей. І, відповідно, фурнітура колечки, перетяжки і крючки. Що стосується комбінації матеріалів, обирайте із того, що у вас є, відповідно до кольору і відповідно до тих моделей, які ви собі обрали. А в кінці курсу ви побачите, які моделі в мене вийшли.